Чи є в світі молодиця, як та Гандзя білолиця? Ой, скажіть но, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ой, скажіть но, добрі люди, що зі мною тепер буде? Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя мила, як голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя мила, як голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Гандзю моя, Гандзю мила, чим ти мене напоїла? Чи любистком, чи чарами, чи солодкими словами, чи любистком, чи чарами, чи солодкими словами. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя мила, як голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя мила, як голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка.